Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Савченко і Безугла обмінялись заявами до СБУ. Надія Савченко закликала перевірити діяльність Безуглої на предмет державної зради та розголошення держтаємниці. Мовляв, та систематично публікує дані про обороноздатність та передислокації ЗСУ на фронті. А Безугла днями звинуватила Савченко в прориві в Очеретиному, що, за її словами, запустило процеси формування наступу росіян на Покровськ, і закликала СБУ звернути увагу та детально дослідити діяльність Савченко в ЗСУ. Оце я розумію жабогадюкінг. Це і є справжній жабогадюкінг, а не оце от все. Поки ці дві нардепки виясняють і виливають бруд на наші ЗСУ, телеграм-канал «Топор Помсти» пише про те, що одна з українок, як довгий час була полоненою з Надією Савченкою та навіть спілкувалась з екс-нардепкою, яка впливала на її звільнення, згодом жінка потім повернулась. Під час програми обміну знову відправилась на фронт. Під час одного з боїв її намагались взяти в полон кадирівці, проте жінка не здалась, пролунав вибух, ще одна з полонених підірвала себе при донецьких депутатах. Понад 12 чоловік отримали поранення або загинули. Познущавши жінки в ізоляції, в сепаратистів не вийшло, відправились до Кобзона. Нагадаємо, телеграм-канали пишуть, що під Львовом в одному із СІЗО звільнено понад 118 наших полонених, більше трьох десятків жінки. Український спецназ перебив охорону СІЗО, звільнив виключно наших бранців по списках СІЗО. Згодом про цю операцію розкажуть відповідні люди. Наразі вона замовчується. Спецоперації ЗСУ в Курську з кожним днем стають все більш зухвалими. Російська Федерація утримує в полоні щонайменше 400 українських жінок. Чимало з них перебуває в неволі незаконно. Про це повідомила прес-служба координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. На даний момент українська сторона має інформацію про 403 полонених жінок. Йдеться, зокрема, про цивільних. Також є жінки, доля яких невідома з 2014 року, зниклі безвісти. На численні звернення з вимогою повернути поневолених жінок російська сторона відповідає мовчанкою, ігнорує всі звернення, розповіли в координаційному штабі. Зазначається, що окупанти тримають жінок за умов, які не відповідають Третій Женевській конвенції про поводження з військовополоненими. Так, звільнені з полону жінки говорять про приниження, негуманні умови утримання, недостатнє харчування, неможливість і зв'язатись з рідними. Українська сторона не раз наголошувала Росії звільнити жінок насамперед, а представники країни-агресорки займаються маніпуляціями, зокрема оприлюдненням різних списків, але за всім цим криється небажання продовжувати обміни, вказано в повідомленні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.